Феєрія мандрів на південь і північ, феєрія мандрів на захід і схід, феєрія мандрів, екватор і Грінвіч, феєрія мандрів відкриє весь світ. Феєрія мандрів – це подорож світом, феєрія мандрів.
Коли в Україні похмуро і зимно, хочеться сонця і тепла. Тож я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів, разом з туристичною компанією «Феєрія» запрошуємо вас до зимової столиці Європи, до Ніцци. Bienvenue à Nice! Якщо ви не вірите в кохання з першого погляду, тоді негайно приїздіть в Ніццу. Місто закохує в себе раз і назавжди. І це почуття настільки взаємне, що, здається, гостям посміхаються навіть вікна будинків. А якщо хочете побачити Ніццу зсередини, тоді обов'язково завітайте в район Старе місто, адже саме тут можна подивитися, як живуть корінні мешканці, нісуасці, та поспостерігати за їхнім повсякденним життям. Шанувальникам місцевого колориту раджу зануритися в найвіддаленіші провулки міста, аби відчути його пульсацію. Крокуючи старими вуличками, іноді замислюєшся про те, що, можливо, саме цією дорогою гуляли визначні діячі мистецтва, яких так любила Ніцца. Тут у кожного будиночка, у кожної площі чи парку своя історія, своя ні з чим не зрівняна аура. Тісні вулички старого міста ховають в своїх закутках чимало цікавого. От, наприклад, оцей двоповерховий будинок під символічним номером 8 відрізняється від інших своїм оригінальним барельєфом, зображенням прадавніх чоловіка та жінки з палицями в руках. Жителі Ніцци вирішили, що це Адам і Єва під час сімейної сварки.
Гуляючи вузенькими вуличками, не пропустіть вхід до палацу 17 століття, де ви зможете відчути аристократичну атмосферу старої Ніцци. Тож запрошую вас до палацу Ласкаріс. Б'єнвеню! Лише зробивши перший крок по ошатних сходах, виникає враження, що вони ведуть прямо в казку. Шляхетна витонченість та елегантність витиснула всю простоту за межі палацу, залишивши тільки оригінальні та дорогоцінні речі. Цей пишний маєток, безумовно, є перлиною історичного центру міста. Палац збудували у 17 столітті і належав він знатному сімейству Ласкаріс Вентимілья. У 40-х роках ХХ століття влада викупила будівлю і перетворила його на музей, який щорічно відвідують тисячі гостей зі всього світу. Інтер'єр палацу багато прикрашений фресками в стилі бароко, унікальними фігурами, старовинними меблями та живописними полотнами. На чотирьох поверхах розташувалося таке різноманіття витворів мистецтва, що просто розбігаються очі. Усі артефакти до неймовірності чудові та витончені, а від деяких просто неможливо відірвати погляд. Туристів в музеї завжди вдосталь. Людям хочеться відчути себе хоч і ненадовго, але дворянами. Отож і ви, як будете в Ніцці, не відмовте собі в такому задоволенні.
Феєрія мандрів.
Кажуть, що зрозуміти будь-яку країну допоможуть найулюбленіші страви населення. А от місцевим делікатесом, безперечно, є сока. Це такі от смажені горохові млинці, які здавна полюбилися як туристам, так і місцевим жителям. Маленькі місцеві пекарні кожного дня випікають таку смакоту. І ще гарячими відвозять її на найбільший базар міста, де кожного дня, крім понеділка, з 6 ранку і до 13 години, торговельне життя б'є ключем. На вибір споживачеві представлені переважно товари гастрономічного характеру. Справжня мрія гурмана. До речі, популярну соко готують також і на вулиці. І скажу вам чесно, гарячий млинець прямо з пательні має неперевершений смак. А чи ви пробували коли-небудь сока? Сока – це прості і смачні млинці, які вже їдять за сніданком. А найкращі сока на квітковому ринку у Терези.
Охайні полиці торгових точок просто переповнені різноманітними продуктами харчування. Важко й вигадати щось таке, чого б не знайшлося на цьому базарі. Продукти розкладені настільки дбайливо та привабливо, що так і тягне придбати щось і скуштувати прямо на місці, так би мовити, не відходячи від каси. Та особливої уваги заслуговують дари моря, найкращі морські делікатеси, виловлені всього декілька годин тому, вони просто чекають на вправного кухаря, який перетворить їх на справжні витвори кулінарного мистецтва. Місцева кухня по-середземноморськи спокуслива, а найоригінальніші страви вам запропонують в ресторанчиках навколо квіткового базару. Ринок завжди переповнений покупцями. Із бажаючих запастися свіженькою провізією нерідко вистроюється черга. Свіжість та якість товарів являються запорукою успіху місцевих підприємців. А якщо ви сумніваєтеся в смакових якостях представлених товарів, то привітні продавці з великою радістю запропонують скуштувати будь-що з прилавку. На ринку можна купити все – від благородних провансальських прянощів до екзотичних фруктів. Справжнє естетичне задоволення викликає спостереження за тим, як працюють та спілкуються з покупцями дивакуваті французькі торговці. Ніцца – місто романтики та кохання. Якщо ви призначили побачення, то подаровані вишукані квіти приємно вразять вашу супутницю. А вибрати тут є з чого. Квітковий асортимент настільки різноманітний, що чоловікові буде важко вирішити, який букет найгарніший. Та леді точно залишиться задоволеною. Ринком шириться духмяний квітковий запах. Ніцца і сама схожа на квітку, така ж гарна, ніжна, свіжа та квітуча.
Феєрія мандрів.
Кондитерську справу французи уже давно перетворили на мистецтво зі своїми секретними рецептами та кулінарними хитрощами.
В ось таких солодких магазинах ви зможете придбати ласощі, про існування яких і не здогадувалися, навіть з домішками справжнього золота. Шоколад, цукерки, тістечка, льодяники, торти та різноманітна смакота так і просяться з вітрини до кошика покупця. Навіть упаковка виглядає вишукано, а те, що в ній, взагалі вражає – справжні дизайнерські витвори. Недарма говорять, що нема більш щирої любові, ніж любов до шоколаду. До речі, французький шоколад вже не перший рік визнається найкращим у світі. Тому, окрім типових подарунків з Франції, можна привезти рідним солодкий сюрприз. До карнавалу залишилося декілька днів, і ми з вами маємо нагоду зазирнути за кулісу карнавалу і подивитися, як в ательє шиють костюми. В цій майстерні до створення карнавальних костюмів ставляться дуже уважно та прискіпливо. Адже чим яскравіші та пишніші вони будуть, тим феєричнішим буде карнавал.
La bataille des fleurs, on part, donc on travaille avec un costumier, une costumière qui est Fabienne d'Alexandrie, qui est donc partie de maquettes, de collages, etc.
В кожне вбрання вкладають душу та максимум фантазії, щоб глядачі сповна оцінили необмежену оригінальність майстрів.
Ensuite, on les interprète, nous, couturières, avec elle, bien sûr, pour arriver au plus près de ce qu'elle avait.
Усі костюми – це авторська робота в єдиному екземплярі. Тут можна віднайти собі образ на будь-який смак, і епатаж більше ніж вітається. Неймовірні задуми місцеві майстри втілюють у життя в найкращих карнавальних традиціях. Окрім усього, усі речі виготовлені із високоякісних матеріалів, тому щасливий власник такого вбрання буде не тільки яскраво виглядати, а ще й зручно себе почувати. Деякі костюми особливо вражають своєю незвичайністю. Вони ж і користуються найбільшою популярністю, адже усім хочеться якось виділитися в гущі фарб яскравого карнавалу.
Феєрія мандрів.
І ось нарешті настав довгоочікуваний день, коли Ніцца вибухає фарбами, сміхом та музикою. Коли і жителі, і гості цього ярмарку веселощів ховають свої задоволені обличчя за невпізнаними масками і, крокуючи галасливими вулицями, дарують позитивний настрій.
Карнавал в Ніцці настільки вражаючий, що кожного року приваблює все більше і більше бажаючих брати участь у цьому святі життя. Це один з трьох найвідоміших та найбільших у світі карнавалів. Корінням він сягає в далеке минуле. Його народження приписують на 1294 рік, коли герцог Анжуйський приїхав сюди відпочивати від справ політичних на декілька днів. Щоб розважити вельможу, в місті почали організовувати різні бали та раути. Міми, клоуни, музиканти заполонили усе місто, танцювали ремісники, лякали масками рибалки. З тих часів свято стало набагато масштабнішим та яскравішим, але традиції минулого зберігають і до сьогодні. На карнавальні костюми учасників неможливо дивитися без захоплення. Вражає те, що за багато років костюми жодного разу не повторювалися. Кожен карнавал дарує абсолютно нові вбрання з новим оригінальним оздобленням. Фантазії дизайнерів теж немає меж. Важко навіть уявити усе те, що тут втілили в життя. Різноманітні герої та персонажі висотою з триповерховий будинок не просто дивують складністю своїх образів, вони ще й рухаються, підстрибують, танцюють. І усе це під веселі музичні мотиви. Тисячі яскраво розфарбованих, одягнених в фантастичні костюми учасників та глядачів з піснями та танцями супроводжують ходу велетенських господарів карнавалу на чолі з його високістю, королем свята, котрий на 2 тижні забирає ключі від міста і стає повноправним господарем Ніцци. Увесь ритм життя в цей період часу підлаштовується бою барабанів, запальній музиці та феєричним костюмам.
Навіть поважні городяни, забувши про своє високе становище, кричать і махають руками разом з блазнями і клоунами. Інтерес до карнавалу з роками не слабше. І кожного разу тисячі туристів зі всього світу в лютому приїжджають в Ніццу, щоб на декілька днів стати дітьми на найвеселішому святі весни, кольорів, музики і повної свободи. Карнавал в Ніцці – це передусім церемонія, видовище, видовище грандіозне, ефектне і пишне. Тут будь-кому можуть засипати за комір цілу купу конфеті або навіть навісити на вуха справжнісіньку локшину з аерозольного балончика. До речі, цікавий факт. Перед тим, як вигадали конфеті, впродовж багатьох років учасники карнавальних процесій кидали в один одного кульки з гіпсу та сушену квасолю. І тільки у 1892 році з'явилося те саме конфеті, яким сьогодні устелена уся площа Масена. На грандіозне видовище прибули натовпи шукачів веселощів з усіх куточків світу. Майже місяць містом буде панувати свято. Серпантин і конфеті, музика та танці, костюми та маски – все це полонило Ніццу і всіх її мешканців. Веселощі та добрий настрій не згасають ані на мить. Карнавал крокує вулицями, а тихо ходити він не уміє. Отож, приєднуйтеся до його веселої ходи і з головою пориньте у незрівнянний коловорот веселощів та доброго настрою.
Шановні друзі, наша земля така маленька, її треба оберігати, її треба любити. З вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Побачимось!